Духовна психотерапія часто плутається з езотерикою. Чи є в них щось спільне? Давайте розберемося разом. Це знак вищих сил. Це планета. Духовна психотерапія ґрунтується на емпіричних дослідженнях та інтеграції духовних аспектів у рамках наукової психології. Езотерика ж часто спирається на містичні вчення без наукової верифікації. Езотеричні практики можуть включати ритуали або медитації без чіткої методологічної основи. Усі методики в духовній психотерапії базуються на дослідженнях та доведених підходах, а не на особистих інтерпретаціях чи вигаданих концепціях. Духовна психотерапія визнана ефективним підходом у психологічній допомозі такими асоціаціями, як Американська психологічна асоціація A P A та Всесвітня асоціація психотерапії W C P, а також активно використовується в клінічній практиці в США, Європі та країнах С Н Д. Езотерика часто пропонує універсальні істини чи духовні догми, які нібито підходять для всіх людей. Духовна психотерапія орієнтується на особистий досвід, традиції, цінності і унікальність кожного клієнта. Її мета – допомогти людині знайти свої власні відповіді, що базуються на її життєвих обставинах, переконаннях і цілях. Духовна психотерапія – це не магія і не кришталеві кулі. Вона допомагає відновити зв'язок із власними внутрішніми ресурсами і світоглядними системами, які вже існують, без нав'язування сторонніх цінностей.